Здоровенькі любі та гарненькі, зараз ми побачимо з вами дуже цікаву битву, а саме Мордор проти Ізенгарду. На стороні Мордору, звісно, мумаки, тролі, ем, орки, алебарди, алебардисти. За ними вже, зараз я покажу, йдуть орки зі, з мечами, орки-мечники, потім вісім назгулів, е, король Чаклун і це, як його забув звати, Рот Саурону. Ну, як мінімум, так він підписаний в грі. За ними орки-лучники. З іншої сторони, зі сторони Ізенгарду, звісно, будуть урукхаї. А саме урукхаї списоносці з величезними-величезними списами, можливо, метра три-чотири. За ними орки-мечники зі щитами. Також я додав з лівого та правого флангу берсеркерів, ви бачите, які вони. Також є арбалетчики. І найголовніше це наш голова Саруман. Ну що ж, годі базікати, давайте починати битву. Хочу одразу пояснити, що я у спільноті в Ютубі виставив голосування, і деякі люди проголосували за. Набрало сто відсотків голосів, хоч і не багату кількість, я... для мене, в принципі, один голос це вже важливо. Тому я цю битву починаю. Але я одразу планував робити без Саурона та Сарумана. Але без Сарумана орки Ізенгарду це не цікаво, але Саурон це, блін, ну він би тут в соло майже всіх переміг. Тому м- король Чаклун, е, рот Саурона та вісім назгулів якраз його компенсують і не буде е, якогось такого надсильного супротивника одного. Він не, вони не змінять баланс так, як може змінити Саурон. Тільки що ми бачили зіткнення, і я зробив слоумо, щоб можна було погарніше роздивитись, як вони стикуються. Наразі вже бачу зліва один мамок впав, ой, ще один впав. В принципі, по балансу все нормально. Мамоки як і не гинуть швидко, так і досить довго не стоять. Як і потрібно, все ж таки на них пре двадцять тисяч орків-списоносців. До речі, щодо кількості я не сказав. З однієї та з іншої сторони виступає п'ятдесят тисяч воїнів. Це двадцять тисяч списоносців як з однієї сторони, так і з іншої, двадцять тисяч мечників як з однієї, так і з іншої сторони, та по десять тисяч стрільців.
Також я ще ж додав Мордору мамоків, ем, тролів, ну і, звісно, велика кількість героїв. А Ізенгарду я додав по одній тисячі берсеркерів, берсеркерів з лівої та, лівого та правого флангу, щоб якось хоча б трішечки компенсувати. Хоча, в принципі, це й зовсім та й не потрібно. Чому саме е, так я зробив гру? Справа в тому, що і в фільмі так говорилось, і у всіх е, іграх та е, симуляціях урукхаї набагато сильніші, ніж звичайні орки. Ну, можливо, в якихось симуляціях не набагато сильніше, а трішечки сильніше, але все одно сильніше. І для того, щоб було цікавіше дивитись битву, не було відомо, хто виграє. Зараз, до речі, ви бачите по двадцять тисяч з кожних сторін. Вони йдуть плюс-мінус ніс к нісу, дупа к дупі, око до ока. Чому? Тому що компенсували саме ці мамоки, тролі, бо, ну, блін, а як ще компенсувати кількістю? Ну, тут вже можна було б так зробити, але я хотів зробити, щоб з однієї та з іншої сторони була однакова, хоча б плюс-мінус однакова кількість юнітів. Все ж таки десь там на одну тисячу більше воно так сильно не вирішує, коли все ж таки стикаються п'ятдесят тисяч на п'ятдесят тисяч. Так, а, ну, все ще йдуть вони один до одного плюс-мінус однаково. Видно, що вирішує те, що вісім назгулів, ще е, король Чаклун, рот Саурона, то їх багато різних таких сильних юнітів. І не дивлячись на те, що урукхаї самі по собі сильніше звичайних орків, вони навіть зараз ідуть плюс-мінус один до одного, тринадцять тисяч на тринадцять тисяч. Я так розумію, можливо, тому що десь ми тут ще не бачимо, а там гуляє якийсь назгул, який все ще б'ється нормально. Бо, як ми бачимо, з одного флангу вже виграли Ізенгард, а з другого флангу, бачите, підбігають, <clears throat> вибачте, підбігають мордорці, тобто вони там виграли битву, вони навіть пішли до арбалетчиків їх похерачити. Тому, виходить, одна сторона виграла в битві та потягнула з собою один фланг, а інша другий фланг. Навіть наразі десять тисяч вісімсот, десять тисяч дев'ятсот залишилось воїнів з однієї та з іншої сторони. Все ще невідомо, хто може виграти.
По балансу все просто чітко. І я десять тисяч сімсот, десять тисяч сімсот. Мені, блін, мені рілі цікаво, якщо тут не будуть такі мені е, строго себе строїти, там, я не знаю, таку привеледу, привереду, тобто, вибачте, е, то, блін, це дуже цікаво. Я в дитинстві навіть не задавався таким питанням, а хто рілі сильніше, мордорці чи ем, Ізенгард? Вони би і не зійшлись в битві, але давайте уявимо, що, наприклад, Саурон переміг, він сам в битву не вступив, о, тобто, вибачте, переміг у фільмі «Володар перснів» та в книзі, а Фродо не закинув кільце у Рокову гору, тому Рокову гору також, чи якось вона інакше українською мовою називається. А, тому виграв Саурон, і він почав захоплювати Середзем'я. Але Саруман вирішив, що він, він також там непереможений у фільмах там, та в книжці. Він вирішив, що він хоче бути все ж таки одним володарем Середзем'я, не хоче його розділяти з Сауроном, не хоче бути там його якоюсь там правою, лівою чи ще якоюсь рукою, тому він пішов проти нього, і от зараз ми бачимо цю е, битву. Наразі вже бачу, що Урукхай виграють. Це не було відомо аж до цього моменту. Далі вони просто зараз будуть нищити лучників. І я не думаю, що буде цікаво просто бачити, як вони добивають цих лучників. Тому я хочу вам запропонувати подивитись цю битву в іншій грі, іншій симуляції. Як там буде ця битва виглядати? Можливо, якось краще, можливо, там Мордор переможе. Ми ж хочемо дійти до істини, хто ж все ж таки з них буде сильнішим у протистоянні. Дякую, що зачекали. Новий бій я створив вже на п'ятдесят на п'ятдесят, на двадцять п'ять тисяч, на двадцять п'ять тисяч, тому що ця гра більш вимоглива і в мене не зможе нормально потягнути сто тисяч юнітів на одній мапі. І так, ми зараз дивимося на армію Мордору. Е, є сто тролів, така ж сама кількість, як і в попередній грі. десять тисяч списоносців, як з однієї, так і з іншої сторони, десять тисяч мечників, як з однієї, так і з іншої сторони. До речі, я тут також додав, але тільки не, не з лівого та правого флангу по тисячі берсеркерів, а просто розтягнув одну тисячу берсеркерів. Та по п'ять тисяч з однієї та з іншої сторони е, стрільців.
Битва почалась. Я не пам'ятаю, казав я в попередньому відео чи не казав. Тобто це ж буде одне відео в попередній битві, що з однієї з іншої сторони було по двадцять тисяч списоносців, двадцять тисяч мечників та по десять тисяч лучників. Тут я все в два рази зменшив. Але залишив ту саму кількість тролів. Чому? Справа в тому, що в цій грі нема мумаків, нема героїв ніяких. Тобто я не можу додати Назгула, не можу додати короля чародія цього чаклуна, не можу додати того рота Саурона і не можу додати ем, Сарумана. І я вирішив просто не урізати у два рази тролів та залишив ту ж саму кількість, яка була в попередній битві. Зараз ми побачили слоумо, як проходить битва, трішечки її прискорю. Мені, чесно кажучи, битва саме в Ultimate, ні, не в Ultimate, в Epic Fantasy Battle Simulator, тобто та гра, яку ви зараз дивитесь, більше подобається. Але все одно ж, U E B S це вже про інше, це вже про величезну кількість юнітів. Я б міг би зробити, в принципі, півмільйона орків на півмільйона орків і, зару-, і зробити зарубу, де буде на мапі знаходитись один мільйон воїнів, але ну, цього разу це не зробив тільки тому, що хотів, ну, хоча б якось приблизити це до того, що могло би реально бути, якось так, ну, по-чесному віднестись. Ніколи я не бачив боїв там на мільйон або на півмільйона у Володарі Перснів. Але були бої, де стикались і двадцять, і тридцять тисяч орків. Ну, в фільмі казали, десятки тисяч орків пруть на них. Тобто п'ятдесят тисяч на п'ятдесят тисяч теоретично могло б, могло би бути, особливо, якщо б, як я і сказав до цього, ем, Саурон переміг і вони стикнулись. Саурон нас просто, уявімо, що Саурон в цій битві у нас просто десь на чилі собі сидить в Мордорі, дивиться на кільце, думає, який він крутий, що він зміг перемогти, тому і не приймає участь у цій битві. І в попередній також. Ну, а в цій битві навіть і Саруман не приймає участі. Ну, можливо, колись якось тут додадуть героїв. Гра все ж таки все ще в розробці, і вона може змінитись в будь-який момент. Можливо, додадуть якихось нових юнітів. Так, я бачу, тут та сама ситуація. шість тисяч залишилось лише мордорців. Тобто і тут виграли урукхаї, тут виграв Ізенгард. В чому мораль? А мораль в тому, що орки Мордора без Саурона ні на що не здатні, і вони програють в обох симуляторах. Ну що ж, давайте тоді поздоровляти Сарумана з перемогою. Якби ця битва була б в майбутньому, ну, в паралельному всесвіті історії книг та фільму, то Саруман міг би перемогти Саурона. Не один на один, звісно, а от армію на армію так. Ну, допоки Саурон не вийде е, з Мордору і самостійно всім не наваляє. Тому ще раз поздоровляємо. А вам я дякую за перегляд. Прошу вас підписатись на мій канал. Залиште коментар, особливо, яку саме битву ви хочете побачити в наступному відео, бо в мене вже майже немає ідей, що для вас такого цікавого можна записати, а не просто там хрін знає хто на хрін знає на кого. Тому ще раз вам дякую. До зустрічі в наступному відео. На все добре!